Фармадол. Забудь про головний біль.
Ось вона, свята музична нагорода вокального шоу «Голос країни» на телеканалі. Хотів сказати 1+1, але він вийшов в ефір телеканалу ТЕТ. Це все одна команда, друзі. І це перемога. І переможеця є «Голос України», 12-й сезон.
Так, Марія Квітка. Ну і сьогодні у нас будуть і тренери «Другий шанс», і Марія Квітка в студії вже за мить, але після наша журналістка Наталя Щука побувала вчора за лаштунками і побачила всі деталі. Дивіться, і ви, а після зустрічаємо гостей в студії.
Станція метро «Майдан Незалежності». Вперше фінал «Голосу країни» відбувається саме тут, просто посеред платформи. Адже підземка працює як і укриття, тому тут безпечно. Замість звичних гримерок учасники та тренери готуються до ефіру просто в переході між станціями метро «Майдан Незалежності» та «Хрещатик».
Хвилюємося за нашу команду, хвилюємося за те, щоб все сподобалося нашому глядачу, тому що ми народна команда.
Це правда, у нас дуже велика відповідальність перед глядачем, тому що ми представляємо їх, ми їхні голоси.
А поки вокалісти і тренери готуються, серед глядачів у залі збираються особливі гості. Олександр Кравцов, командир десантно-штурмової групи «Ведмеді», який від початку війни воював на Донбасі та боронив Маріуполь, прийшов з дружиною Мариною.
Ми вперше на такому форматі, тому хочеться подивитися, як це буде відбуватися.
Телеведуча Соломія Вітвіцька запросила товариша військового Костянтина Бабича, розвідника, який отримав поранення під Бахмутом ще влітку і досі лікується.
Коли Соля запропонувала, то, ну, я рахую, це дуже крутезно проводити такі заходи в такий час. Тобто мені було дуже-дуже приємно попасти на цей захід, підтримати народ України.
У залі аншлаг, починається прямий ефір. Цього року команда «Українського голосу» отримала підтримку з усього світу.
Цей ефір «Голосу», він історичний для правовласників, тому що вперше за всю історію існування «Голосу» в Україні нас підтримало понад 20 країн, які записали свої слова підтримки Україні і нашому прямому ефіру.
From this Voice family here in the United States to our Voice family in Ukraine, we want to wish you guys good luck with your big season finale. We stand with you, and our hearts are certainly with you all tonight.
Також проєкт мав благодійну складову. Так, ще до фіналу вдалося зібрати 3 мільйони гривень на засоби для аеророзвідки для наших захисників. А у фіналі також усі кошти від голосування збирали на потреби українських захисників.
Пам'ятайте, що всі гроші, вилучені з глядацького голосування, ми передамо на закупівлю засобів для розмінування деокупованих територій.
Крім цього, на головній сцені країни заспівала і гостя шоу парамедикиня Катерина Пташка-Поліщук, якій запропонували виступити у фіналі у прямому ефірі «Сніданку з 1+1».
Завтра підеш, синку, мій свій перший, міг багато нас.
Фінал поділили на дві частини. У першій половині 16 учасників виступали зі своїми номерами. З них у другий тур пройшло лише 4. Це учасник із команди Наді Дорофєєвої військовий Давид Маскиса, вокаліст з команди Потапа і подиякон Василь Палюх, конкурсант команди Олі Полякової Сергій Соловйов та фольклористка Марія Квітка з «Другого шансу». Вибором народу та переможцем 12-го сезону «Голос України» стала учасниця команди «Другого шансу» Марія Квітка.
Такі таланти, як ти, повинні звучати і дарувати радість людям. Бо ми наймелодійніша нація в світі. І зараз ми всі боремось за нашу свободу на передовій. Так стало, що саме нашим душам належало народитися тут, на нашій Богом даній землі. І якщо саме нам випав жереб зробити цю непросту роботу і здобути нашу перемогу, ми це обов'язково зробимо.
Після оголошення переможця «Голосу країни» усі учасники, тренери та глядачі виконали «Червону руту» легендарного Володимира Івасюка.
Нет, я умоляю.
Доброго ранку, друзі, доброго! Ну, зустрічайте. Тепер черга сніданку вітати переможецю «Голос України 12». Ось вона, Марія Квітка, фольклористка з Черкащини. Також гурт «Казка» і Саня Заріцька.
Вітаємо!
Ну і народний тренер і меценат Андрій Мацола. Доброго ранку. Доброго.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Живі, здорові, голос є?
Так, все супер.
Так.
Діліться враженнями, як це було, уже от коли дізналися результат, у кого які враження?
Квітка, починай.
Та що сказати, я, чесно кажучи, стояла в шоці. Я не могла повірити, поки пан Андрій не вийшов на сцену, я взагалі не розуміла, що відбувається. Але це фантастично, насправді, такі моменти і те, як підтримував мене зал, і те, який відгук я бачила в очах людей, це були незабутні моменти. Я думаю, що я це буду пам'ятати все життя. Це було прекрасно.
Ну, знаєте, коли дивилися, було таке враження, що Олександра, вона більше емоціонувала і раділа, тому що зазвичай ми звикли до того, що переможці, вони там стрибають, падають на коліна, вони ридають, вони кричать і не вірять своїй перемозі.
Плакала, сміялась.
А ви така спокійна була, надзвичайно спокійна.
Мені просто здається, що зараз такий час, коли взагалі складно, якщо чесно, радіти чомусь
Переможцем 12-го сезону «Голосу незламної країни»
Чи, може, ви
Ось цей
наповну.
очікували, що переможете?
момент, ось цей момент. Зараз, зараз.
стає Марія Квітка.
Марія Квітка.
Нова сторінка у біографії Марії Квітки. Марія, ми вітаємо тебе своїми руками. Бери, будь ласка, кубок.
Я не знаю, що це було, чесно.
Кубок «Голос України». Всієї ніжної.
Власне, а радійте однаково всі. Таке що враження, що і Мацола співав там.
І Мацола плаче!
Я кажу, що ви...
Я не бачила, що ти теж пустив
Ну, так це
Андрію, ну що?
сльозу.
круто.
А я від тебе ховався просто.
Ну, команда перемогла, і така ж перипетія відбулася, що ви ж врятували Марію свого часу, так?
Трохи пустив.
І вона перемогла. Якісь були... Ну, як ви це піймали? Як знайшли?
Ну, ми не могли її не врятувати. Я скажу так, просто зі своєї точки зору думки, бо я Машу знаю, ще знаю з тих давних давен, <laughs> коли, ну, вона ж завжди вдягала нас там і на різдвяну історію з Тіною Кароль, і, да, і все таке.
А тепер вже не буде.
І вона завжди була поряд і на танцях з зірками, і ми дуже класно спілкувались, дружили. У нас є така, типу, невеличка компанія, де фольклористки, фольклористи, і всі оці люди дивні. От, і я знала, що от Маша, я знала, що вона йде на кастинг. Я кажу, клас, дуже круто. І я 100% знала, що її заберуть. Хтось з тренерів забере, і я така, ну не нам достанеться, не нам. І її ж забрали там на сліпих майже останню, чи взагалі останню, да?
Угу.
Останню тебе забрали.
Так, я передостання йшла, так.
От, і це дуже класно.
Інтуїція?
Інтуїція.
Теж спрацювала?
Ну, здоровий зміст. Є автентична українська дівчина, яка, ну, є душою України. І коли ти бачиш от, її зовнішній вигляд, і її душу, її спів, ти розумієш, що це зразу потенційний голос країни стоїть на сцені.
І коли ми так вирішили трошки її там потримати, <laughs> щоб вона зійшла зі сцени, а потім вже її забрали.
О, це була інтрига, так. Так, коли вони мене крали, я була впевнена, що я йду додому і дуже засмутилась. Але ні, врятували мене. Хто знав.
Але от якщо би шальки терезів переважили все ж таки у бік сумнівів, то ви б могли зараз тут і не сидіти, тому що ви сумнівалися довго йти, не йти. Це при тому, що працюєте на телебаченні, спілкуєтесь, дружите з Олександрою Заріцькою. От що могло вас стримувати не йти і вагатися йти, не йти на прослуховування?
Я дуже давно займаюся музикою, і вона завжди була в моєму житті. Я не можу сказати, що я колись від неї відмовлялась, але мені здавалось, що в Україні є більші проблеми з українським одягом, ніж з українською піснею. І тому мені дуже хотілося заповнити цю нішу і показати людям, наскільки красивою, візуальною і багатою є ця культура. Зараз, мені здається, нарешті вона досягла якогось рівня, люди усвідомили все це зараз особливо, до цього є багато уваги, і я нарешті можу зайнятися тим, що дуже і щиро люблю.
Угу.
Панове, я не можу не відзначити також і нашій аудиторії, що насправді оцей ефір «Голос України», 12-й сезон, він увійде в історію світової легенди формату «Голос» по всьому світу. Світ це визнав, окремі були вітання від багатьох тренерів різних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки, в бункері, фактично, да?
Це дуже круто.
В укритті, в метро провели ефір класно, якісно, на високому рівні, але під час війни. І от вся ваша історія спільна, вона увійде в історію самого формату і проєкту. Які були відчуття? Ну просто, це ж не павільйон вам, це метро і під час війни.
Ну, найперше і відчуття і розуміння того, що Другий шанс виконав свою місію в
Угу.
Так.
«Голосі країни».
На 100%.
Тому що до нас було досить таки скептичне відношення на початку проєкту, ну, є якийсь другий шанс, ну, щось робить.
Угу.
І нам приходилося значно більше працювати для того, щоб показати свою роботу і доказати, що ми не гірше працюємо на цьому проєкті, ніж інші тренери.
Угу. Угу.
І також для нас оця перемога, так як ми народна команда, народні тренери, це є велика подяка від людей і ствердження того, що ми зробили свою роботу якісно.
Угу.
Для нас це саме головне.
Ну от стосовно того, як ви підійшли до репертуару, ви взяли такий складний репертуар, так, от зараз чуємо і «Реве та стогне Дніпр широкий», ну складна для виконання пісня, і яка отримає відгук так само від глядача, так? І так само «Птах», «Дахи-брахи». Ну, чим ви керувалися, коли вибирали саме такі композиції?
Одразу скажу, що це все Марія.
А, це ваше було бажання.
Це все Марія, починаючи з одягу, ну, тобто, це її вибір був, тому...
Чому саме такий?
Ми, як тренери, ми працюємо так.
Угу.
І працювали, тому що працюємо.
Виконавець, виконавиця от самі відчувають і вибирають собі пісню.
Угу.
І ми після того сідаємо, от як після нокаутів ми сіли і спілкувалися, що ти хочеш співати, який репертуар.
Угу. Угу. Що відгукувалось. Угу.
І Марія обрала пісні, ми зробили аранжування і ми зробили позиціонування пісень. Да? Тобто там дещо поправили, дещо прибрали.
Угу.
Так, так.
І коли вже була фінальна стадія, фінальна репетиція, тобто от, я вже почув вживу дві пісні, і ротація була пісень інша. Спочатку Марія хотіла виконувати «Реве та стогне»,
Реве та стогне.
Угу.
а потім «Птаху». І я кажу, ні, ми поміняємо. І це спрацювало, це дало свій результат.
Да, це правда.
Так.
Ну і ми за кадром вже поспілкувалися, що пісня «Реве та стогне Дніпр широкий» залишила знак <laughs> у Марії на тілі.
Так.
Покажи, будь ласка.
Показуй.
І розкажи, чому саме так?
Слухайте, я насправді дуже сильно люблю Тараса Григоровича і вважаю своїм
Покажіть, будь ласка.
Воу!
справжнім батьком, так. Тому <laughs> я з дитинства чомусь на його творчості. У мене завжди є з собою кобзар, це чесне слово, я завжди з ним, я обожнюю перечитувати, а зараз особливо там є мільярд відповідей на всі наші сьогоднішні питання, які нас турбують. Він дає мені сили, тому він завжди тепер зі мною. Так що я думаю, він теж мені допомагав у цьому.
Друзі, і ще важливий момент. Справа в тім, що Марія Квітка ж отримує великий такий ресурс на подальше просування своєї творчості, свого голосу, де його можна буде почути, які вливання, хто це зробить в неї, як в творчу особистість надалі, як складатиметься доля, тому що ми знаємо, що тепер же ж треба марку тут тримати. От про це не тільки далі. Коротенька пауза. Так, друзі, переможеця «Голос країни», 12-й сезон. А зараз в гостях сніданку і команда та, яка підтримувала Андрій Мацола, Саня Заріцька, Марія Корсунь-Шевченківський, твій рідний, Черкащина, просто пишається. Серед іншого, так, Мацолі, Заріцький, Марії Квітці, вітання, народ просто тебе вже полюбив і твій голос, і розуміє, що подалі, далі відчуття майбутнього.
Дякую.
Хтось пише, Сергій, каже, Марія Квітка чомусь схожа на Леді Гагу. Цікаво, чим? Така українська... До речі, от щодо майбутнього, пане Андрію, ми так розуміємо, це правда чи ні, що ви іще один шанс на подальше даєте, ви не кидаєте свою, можна сказати, підопічну, так, що за форматом стежите, що тепер Марія отримує можливість запису пісні і ротації, і кліп її пісень, да, їх творчих доробків. Отримати міг оце все переможець будь-якої команди, але вийшло так, що перемогла саме ваша підопічна. А як ви чому, як ви пояснюєте вибір аудиторії, чому саме їй дали голоси?
Ну, на мою думку, в голосі, да, в голосі країні немає слабких.
Всі ж талановиті там сильні всі команди.
Тобто всі талановиті виконавці, виконавиці з голосами. Кожен має свій індивідуальний голос, але на мою думку, що от зараз Під час повномасштабного вторгнення вже ми, українці, почали шанувати своє коріння більше, ніж раніше. І це так вже тисячу років у нас відбувається. Як тільки ми бачимо загрозу, ми однозначно зразу починаємо оберігати те, на чому ми стоїмо, на фундаменті. А Марія якраз займається тим, що вона охороняє і оберігає нашу культуру, нашу спадщину традиційну. І для людей це зараз надзвичайно важливо, тому що кожен це відчуває на підсвідомості, що це те, що нас ідентифікує як націю. І, на мою думку, що саме тому народ обрав Марію як от український символ незламності і символ нашої боротьби, тому що в кінці Марія сказала: ми знаємо, хто ми, і знаємо звідки, і це була крапка.
Угу.
Так, що придумали надалі? Що співпраця?
Секрет, секрет.
Ну він є вже?
Пісня, ротація, ну працюємо. Пісня, ну ми ж не знали виконавця, ну, вчора тільки відбулося, а сьогодні зранку вже давайте пісню. Ну як? Ну, зараз.
Це насправді так і було. Ми на рекламі, Надя, ми сидимо і такі, ну хто може виграти? Ну реально, ми сидимо і в кожного дуже класні учасники.
Угу.
І Давід у Наді, і Палюх, і всі. Ну, і, типа, ми такі, я взагалі в шоці. І Надя каже, мені здається, або Давід, або Квітка. Ми такі, ну нам теж здається, або Давід, або Квітка. Але коли ми починали, коли ми ще були сліпі, ми постійно обговорювали і мріяли про те, що от вони зараз сидять внизу, і вони не розуміють, з ким вони зв'язались. Уяви, якщо ми реально виграємо цей проект, і які вони будуть шоковані. Тобто, другий шанс, вони думали, ну, другий шанс, позабирають, там, понянчаться з людьми і все.
Угу.
Але, ну, я, мабуть, не допускала такої думки, що реально другий шанс може виграти. І ще й з такою крутою учасницею, і настільки все органічно і круто, що правда. Друзі, треба закріплювати цей формат і наступного року знову робити.
А в так чи ні, буде другий шанс наступного року?
Не знаємо. Ще не знаємо.
Знак питання залишається.
Ой, друзі, ну я вам скажу так, аудиторія наша любить. Телевізійний процес, він надзвичайно цікавий, і глядачі завжди хочуть за лаштунки. Коротше, я просто з самого рання, я вчора дивився «Голос», просто сторіси, пересторіси. Що це було? Коротше, учасники вийшли, перечутті перемоги! Вау, не могли почати куплет «Червоної рути». Я на правах ведучого сніданку, а ми завжди показуємо залаштунки, хочу показати, а ви скажіть, що це було. Увага на екран.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні.
Так, зараз ще. Ось це.
О, це мій улюблений момент.
І я вам скажу, це теж перемога.
Дивіться, насправді ми дуже довго репетирували саме таку подачу, щоб ви розуміли.
Так і мало бути, правда?
Це так і мало бути.
Саме так і мало бути.
Так, ми це готували, но...
Ми робили репетицію от, власне, цього номеру, для того, щоб це було не типово і нестандартно.
Насправді абсолютно не класичне аранжування. Я думаю, ті, хто звикли працювати, співати класичну «Червону руту», так само би два рази казали че, че, бо вже має бути приспів, аранжування ще немає.
Так.
Там собі автор задумав щось інше.
Так, це правда.
Так, Сергій Могилевський, ми тебе дуже сильно любимо, а ти прекрасний, дякую за це аранжування.
Так. Це був супер сюрприз.
Важкий дійсно був ефір, але на максимумі спрацювала команда «Голос України». На такому максимумі вперше в житті. Такого досвіду ніколи ще ні у кого не було, ані в учасників, ані в телевізійної команди зробити із метро з глибини, подати якісно ось, «Голос країни» вперше в історії формату The Voice в світовому масштабі.
Задаємо нові тренди, так.
Задаємо нові тренди, і для українців немає нічого неможливого. А українці – співоча нація, і це знов доводить наша переможниця Марія Квітка, «Голос країни 12», Саня Заріцька, меценат і народний можна сказати, тренер, да, Андрій Мацола.
Тренер.
Були в гостях. Ми вже зустрічаємося наступного разу. Пісня, диск і так далі, тому подібне.
Домовились.
І
І
Диск вже ніхто не
інформаційний...
кліп, і кліп,
записує.
Диск і касета.
і кліп.
Да, і на фотоплівочку ще.
І наживо так само.
І наживо. Спасибі, друзі, але ми не закінчуємо, тому що, як вже завжди, традиційно, другий сніданок розпочинає свою роботу. І хто його буде ведучим, чекайте. Попереду ще багато цікавого.
Мало бути, правда?
Це так і мало бути.
Саме так і мало бути.
Так, ми це готували, но...
Ми робили репетицію от, власне, цього номеру, для того, щоб це було не типово і нестандартно.
Насправді абсолютно не класичне аранжування. Я думаю, ті, хто звикли працювати, співати класичну «Червону руту», так само би два рази казали че, че, бо вже має бути приспів, аранжування ще немає.
Так.
Там собі автор задумав щось інше.
Так, це правда.
Так, Сергій Могилевський, ми тебе дуже сильно любимо, а ти прекрасний, дякую за це аранжування.
Так. Це був супер сюрприз.
Важкий дійсно був ефір, але на максимумі спрацювала команда «Голос України». На такому максимумі вперше в житті. Такого досвіду ніколи ще ні у кого не було, ані в учасників, ані в телевізійної команди зробити із метро з глибини, подати якісно ось, «Голос країни» вперше в історії формату The Voice в світовому масштабі.
Задаємо нові тренди, так.
Задаємо нові тренди, і для українців немає нічого неможливого. А українці – співоча нація, і це знов доводить наша переможниця Марія Квітка, «Голос країни 12», Саня Заріцька, меценат і народний можна сказати, тренер, да, Андрій Мацола.
Тренер.
Були в гостях. Ми вже зустрічаємося наступного разу. Пісня, диск і так далі, тому подібне.
Домовились.
І
І
Диск вже ніхто не
інформаційний...
кліп, і кліп,
записує.
Диск і касета.
і кліп.
Да, і на фотоплівочку ще.
І наживо так само.
І наживо. Спасибі, друзі, але ми не закінчуємо, тому що, як вже завжди, традиційно, другий сніданок розпочинає свою роботу. І хто його буде ведучим, чекайте. Попереду ще багато цікавого.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.